Зараз багато людей міркує, що краще прикупити собі екофлоу, блюеті чи подібні якісь пристрої, чи прикупити інвертор з акумулятором. Якщо дуже по-простому, то за ту ж саму суму, що коштує екофлоу, інвертор плюс акумулятор дадуть тобі 2-3 рази більше енергії. Але екофлоу зручніше. Достав з коробки, він вже працює, а інвертор доведеться підключати через досвідченого електрика, іначе можна наробити великої шкоди. Для квартири, де холодильник, котел, інвертор практичніший, а для невеликих задач та мобільності екофлоу, то, мабуть, краще. Що думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо ви бажаєте заробляти більше, працюючи електриком на себе чи підробляючи для себе, то переходьте в наш телеграм, в пошуку телеграму наберіть українськими літерами «Електромані», підписуйтесь та скачуйте подарунок електронну книжку «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів».